Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буде я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковіснько мені. В неволі виріс ми з чужими і неоплаканий своїми. В неволі, плачучи, умру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І непом'яний батько з сином, не скаже синові: Молись, молися сину за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.